Проїзд у декількох маршрутках Чернівців для пільговиків буде безкоштовним, яких саме остаточно визначить виконавчий комітет.
При визначенні даних маршрутів ми виходили із концепції щодо можливості добратися пільговику з будь-якої точки міста до місця його призначення або одним, або двома видами транспорту, але головне, щоб це було безкоштовно.
Без обмежень у часі та кількості маршруток безоплатно їздити пільговики зможуть у район Роші, Садгори та Ленківців. Саме туди не прямують тролейбуси, які давно перевозять соціально незахищених буковинців безкоштовно.
На це передбачається виділення близько трьох цілих трьох десятих мільйона гривень, це до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Мова йде саме на цей період, оскільки в планах уряду є введення монетаризації допомоги, а саме адресної допомоги, тому з сімнадцятого року дане рішення буде переглянуто.
Задарма проїжджати окремими маршрутами пільговики зможуть з першого вересня, як тільки на сесії міської ради внесуть зміни до програми. Анастасія Лященко, Максим Демко, Чернівецький промінь.